Соловьев выдал место расположения.
Вон летит.
То есть ясно, что я попал точно в цель. Опять это попытка очернить нашу съемочную группу меня.
Еб... У нас.
Значит, ты рот свой закрой, болтай меньше, воюй больше.
Пу-пу-пу, Соловйова, здається, накльовуються великі неприємності, бо Рудольфович і сам не зрозумів як, але спалив місце знаходження найновішого, найефективнішого та що там, просто найпери-, найбільш передового центру безпілотних систем Росії. І допоміг у цьому, не вгадаєте хто, точніше, що, звичайнісінький нужник. Так-так, росіянам знову не пощастило із туалетами. Правда, цього разу вони були. Туалети були у павільйоні самого цього центру безпілотних систем. Як вдалося знайти Рубікон? Дізнаєтеся вже за мить. А зараз я вам покажу фрагмент прильоту по одному із приміщень, значить, цього підприємства. І прильот, зразу наголошу, відбувся двадцять другого травня цього року, тобто за кілька місяців після того, як Соловйов спалився.
Вон летит. Ебал. У нас.
Отже, що трапилося і чому ми про це говоримо саме сьогодні, якщо все сталося кілька місяців тому, і чому Соловйов за це вибачається, ну так, виправдовується у своєму ефірі? Давайте розбиратися. Соловйов каже, що во всьому виноват, конечно же, Сорос, тобто Радіо Свобода, яка опублікувала величезний матеріал розслідування про цей Рубікон, про те, як давно він працює, скільки людей там працює, куди йдуть безпілотники і так далі. І згадав матеріали Соловйова, завдяки якому осінтерам вдалося зрозуміти, де цей Рубікон знаходиться. Взагалі, проєкт тримали у секреті. Вперше про нього заговорили у російських ЗМІ у жовтні торік, коли міністр оборони приїхав із інспекцією на новітній секретний об'єкт. Ну і, звісно, все було би нічого, але журналіст всія Росії Соловйов захотів отримати ексклюзив і поперся туди знімати весь процес.
То здесь они собираются, раскладываются и уже на улице компонуются и загружаются и уезжают. Каждый расчет должен иметь автомобиль, багги, мотоцикл, плюс у нас там гусеничная легкая техника есть, новая, экспериментальная. Mm-hmm. Вот. И учитывая такую специфику мобильности.
Ось так виглядав сюжет, опублікований іще другого лютого. Як ви бачите, вони намагалися заблюрити, значить, увесь задній план, щоби ніяк не спалити, де ж знаходиться, власне, цей цех. Взагалі, Рубікон – це ключовий центр цих безпілотних систем в Росії. Їх безпілотники там не лише виробляють і тримають у складах, накопичують, звідти відправляють їх на фронт. Сам центр проводить навчання пілотів безпілотних систем і надає Російській розвідці для подальших ударів по Україні. На офіційних сторінках підприємства можна побачити пости аля з їхньою роботою, де їхні безпілотники застосовують для ударів по українській залізниці, по енергетичних об'єктах, дуже активно використовують на Донбасі, як на передовій, так і у тилу. Але у чому цікавість для нас і така велика проблема для Соловйова? Давайте розбиратися. Отже, місце розташування Рубікону спалили через простісіньку табличку вбиральні у одному із приміщень цього підприємства. Як так сталося? Та просто блюрили все, все на світі, але от табличку якось, ну, про неї забули. І Соловйов зараз намагається сказати, що ні, це не я винен, матеріал перевіряли, вообще, і вообще это рука Сороса і його прихвостней.
Также вчера, значит, забрасывается атака, которая идет по всем сетям, имеющим отношение к Соросу, то есть это начиная от Радио Свобода, где а, вбрасывается, что якобы Соловьев выдал место расположения. При этом время от нанесения удара, кстати, там, вежливо говоря, неэффективного, до и выхода моего репортажа там прошло там, чуть ли не полгода, а когда снят, еще больше. Профессионалы из соответствующих ведомств осмотрели материал, сказали, что чушь полная, но важно, зачем она появилась.
Точно, атака на центр Б П Л А, який ти знімав, відбулася не внаслідок, а просто після того, як матеріал вийшов у ефір. Хай через чотири місяці. Ну, для чого готуватися до удару? Да? Можна просто, матеріал вийшов другого лютого і просто так взяли і хлопнули туди безпілотники. Так, я розумію? Звісно, може і розвідка з якихось інших джерел е, дістала інформацію про те, де знаходиться цей центр Рубікон, але навіщо далеко ходити, навіщо шукати, значить, просити когось, там якісь ячейки або когось за гроші щось там розвідувати і фоткати. Для чого, якщо є Соловйов, який поїде зі знімальною групою і все нам відзніме?
Приезжаем, снимаем, отдаем материал, который мы снимаем. Он проходит через несколько стадий изучения, смотрят и те люди, которых мы снимали, командиры частей, смотрят, естественно, и несколько уровней службы в Министерстве обороны. Потом какое-то время мы ждем. Это может быть по-разному, но все равно какое-то время мы ждем. И когда получаем все добро, это дальше выходит в эфир. Это всегда работает только так. Поэтому никакие там случайности, что-то, чего-то, как-то.
Ну, попасть не могут. Иногда может быть определенная оперативная игра, иногда могут быть определенные замыслы. То есть это все бывает. Но это иногда нам даже не докладывают, что и как делается.
Да, це був большой замысел, тобто командири на місцях хотіли, хотіли, щоб з'ясували, де вони знаходяться. А також і відділ Міноборони, який віддивлявся цей матеріал. А ну що, Соловйов ні при чому, он просто делал свою роботу, він же ж там не якийсь режисер монтажу. Насправді ясна річ, що це просто випадковість, отака дурнувата дрібниця, яка зіпсувала все. Але ця випадковість, вона насправді неприпустима у світі, де ти можеш по фотографії якоїсь штори знайти, в якому готелі відпочиває чиновник, або по фотографії столу і посуду через Google пошук зрозуміти, де він харчується, або, наприклад, по табличці «вбиральня» зрозуміти, де знаходиться центр, де виробляють безпілотники. Ну і у нас же, звісно, є архіви із того дня, коли на Москву летіли БПЛА, тож давайте згадаємо, як ми тішились у травні.
У киевских бандитов, видимо, какой-то истерический припадок, потому что они вторые сутки вот заканчиваются. А как они пытаются нас заваливать просто дронами. На Москву опять сейчас обратим наше внимание, потому что особенно активно они вчера вот пытались прорваться к столице. С сегодняшнего утра, э, с ночи, простите, сбито на подлете к Москве около четырех десятков летательных аппаратов. Атака продолжилась утром. Сергей Собянин рассказал как минимум о пяти сбитых дронах. Ну, не уточнял московский мэр, где именно это происходило.
А знаєте, чому московський мер Собянін не уточнив, де саме збивали БПЛА? А я вам скажу причину, і вона простіша, ніж ви думаєте. Бо робили це над парком «Патріот» на околиці Москви. І це дуже і дуже важливий момент для російської пропаганди, тому що цей парк – це цивільний об'єкт. І ну не може ж бути такого, що в такому місці роз, ну, значить, розмістили росіяни цілий цех. Це ж протизаконно. А як же так? Як же ж тоді виходить, що, значить, дрони виробляють у комплексі, який розташований поруч із парком, куди школярі їздять на екскурсії, і там навіть є, господи, якісь тактичні ігри теж, значить, призначені для підлітків. А як же ж так? А как же ж это размещение военных объектов возле гражданской инфраструктуры? Ставте лайк, якщо вам подобається дивитися на те, як лажає російська пропаганда, а ми з вами, звісно, не можемо не поговорити про свіжі бадабуми, які відбувалися сьогодні.
Десь у Башкиростані за тисячу чотириста кілометрів від українського кордону палав завод «Газпрому». Невідомі дрони влучили в саме серце заводу «Газпром Нафтохім Салават», тобто в установку, яка якраз таки відповідає за очищення нафти від води і соли, а також за її перетворення на бензин, дизель і газ. І виходить, що якось так дивно склалося, що в Росії більше немає зон, де б не літали українські безпілотники. Ані Москва, ані Башкиристан тепер не захищені.
Это тут не так.
Ну, звісно, нема постраждалих, ніколи нема. І поки нафтопереробні заводи палають, точніше внаслідок цього уже двадцять російських регіонів зіштовхнулися із паливною кризою, уявіть собі. І ось вам, наприклад, Таганрог, де відбувається якийсь ем, дивний колапс.
Где творится какой-то коллапс, бензина нет вообще. Я объехала пять заправок. Я думала, что мне уже придется пешком ходить. Но единственное, я нашла пятый бензин на выезде из города вот напротив ГАИ. Где? Все, это пипец, я не знаю вообще, что делать. Ну, второго вообще нет. Второй можно не искать. На некоторых заправках только по талонам. Что это такое вообще? Что за Советский Союз или что это такое?
Ну, я не розумію, що їй не подобається, вони ж якби восхваляють е, Совєтський Союз, а що не так? Ну, по талонам, значить, по талонам, робіть, як Путін сказав, і, ну, не випендрюйтесь. І взагалі, ви знаєте, я оце спостерігаю за ситуацією в Росії, і я не можу зрозуміти, це вони інтегрували окуповані території в Росію, чи просто російські території інтегрувалися у те, чим живе окупований Луганськ, Донецьк і взагалі населені пункти області, бо там такий самий треш.
Ай, по бензину, значит, ситуация такая. Планировали завтра выезжать. Коллеги оттуда приезжают, ситуация с бензином там не очень хорошая. <clears throat> Заправки взрывают, газовые взрывают. Бензин нужно везти отсюда. В некоторых заправках вообще по талонам. ЛНР, ДНР, ужасная обстановка по бензину. Цены задрали в два-три раза. Поэтому связи нету. Выезжать с такой суммой, ну, просто как бы сам, самому себе.
навредить. Поэтому мы не можем выехать, получается, без денег, без топлива нахождения там.
Ну, зажили, звісно, що тут скажеш? Ані палива, ані води. Ну, якщо коротко, тривожна ситуація. Але у всьому, звісно, вина України, якщо що, а не Росія, яка напала на території і зробила їх от такими, як ви бачите. І Соловйов вважає, що продовженням війни Росія робить Україні велику послугу. Це не те, щоб щось нове, але слухайте.
Ситуация крайне тревожная, и меня удивляет, когда немалое количество людей в нашей стране никак не могут понять уровень опасности. Мы пытаемся себе что-то придумать, пытаемся... Вот скажите мне, пожалуйста, кому нужен мир? Ну вот если убрать вот все эти странные словеса, ну вот так реально, кому нужен мир? Украине? Да ни при каких обстоятельствах. Как только на Украине наступает мир, тут же задаются вопросы о выплатах за погибших. И количество не десять тысяч, не двадцать тысяч, не сорок тысяч, а под миллион будет. Количество убитых и тяжело раненых, которым надо платить разного рода компенсации. И Украина что, это сможет выдержать? Запад тут же перестает давать денег. Тут же возникает вопрос о выборах. Вся элита, погрязшая в коррупционных схемах, мерзавец нелегитимный Зеленский, вся Рада.
Ну, ви знаєте, тут у мене вже перестало взагалі все сходитися між собою, бо виходить так, що Росія продовжує воювати, бо хоче зробити послугу Зеленському і, значить, депутатам Верховної Ради і українському бюджету. Бо, окей, якщо Україна в мирі розвалиться, то хіба це не те, чого намагається досягти Росія? Аго, давайте, виводьте війська, там подивимося, як воно буде. Що тільки оце язиком тріпать?
Потому что для нас все происходящее представляет прямую угрозу. Мы видим НАТО у наших границ, мы видим, как НАТО консолидировано. То есть теперь все маски сброшены. Если они готовили агрессию против нас и нас пытались как лягушечку сварить, постепенно подогревая воду, то, к счастью, мы взломали эти планы, вскрыли и смогли консолидироваться и противостоять. Мы в результате этого конфликта уже приросли территории, ну, двадцать процентов территории Украины, но мы об этом много говорили.
По-перше, хочу звернути вашу увагу про те, що Соловйов каже, що ці двадцять відсотків, на які приросла Росія, це українські території, тобто він фактично визнає, що вони були якби українські, так, і, ну, і є українськими, окей, але давайте ще до одного. Соловйов каже, що НАТО е, варило їх як лягушку і готувало агресію, окей, але чому водночас Соловйов і всі решта говорять про те, що НАТО зараз не готові е, до війни з Росією. Ну, я щось взагалі загубилася у всіх цих нісенітницях. Так і взагалі, що толку з того, що Росія окупувала двадцять відсотків, як каже Соловйов, українських територій, якщо на цих територіях розруха, немає ні води, ні пального. Ви, шановні глядачі, пишете про те, що там проблема з інсуліном, а якщо там навіть щось є, то дуже-дуже дорого. І в Росії ситуація не краща, то там у них палива немає, то ще чогось, то безпілотники літають. Який толк в цьому всьому для Росії? І тепер уявіть собі, що ця людина із біполярочкою, це буде скоро єдиним джерелом інформації, ну, чи майже єдиним джерелом інформації для росіян. Тому що ви ж пам'ятаєте, що у них там є оцей, а, значить, інтернет-гулаг, месенджер під назвою Макс. Для тих, хто забув, нагадаю, росіяни намагаються створити свій аналог китайського Вічату, де тобі і госуслуги, і школа онлайн, і е, аналог Телеграма можна попереписуватися, і банкінг буде в цьому Максі. Ну, коротше, всі-всі-всі послуги в одному місці, де немає нічого, окрім російської пропаганди.
Вы гордитесь, что мы наконец-то стали выдавливать иностранные мессенджеры из нашей страны?
Нет.
Почему?
Ну, зачем?
Вы уже пользуетесь отечественным мессенджером Макс?
Нет, конечно. У меня есть Телеграм. Зачем мне еще что?
Это иностранный мессенджер, который используют террористы.
И что?
Вы...
Какие террористы?
В приложении Макс, короче, покопались в коде, и там стоят...
Это вам кто такую ерунду сказал?
Это у меня друг айтишник называется.
Это он не сказал вам. И он не копался.
Короче, там в коде э, стоят...
А вы типа
Это ерунда.
Э...
пытаетесь нам сейчас навязать, чтобы его скачать, или что?
Давайте сейчас мы откроем ваш телефон, и вы скачаете мессенджер Макс.
Нет, я не буду скачивать эту хуйню.
Нет.
Почему?
Не хочу я его скачивать, зачем мне это надо?
Это же... Почему вы против отечественного мессенджера?
Потому что он не отечественный. В его основе лежат какие-то польские, по-моему, копались в коде.
Вы где это взяли вообще, эти мысли? Вам заплатили?
Если бы!
Давайте сейчас скачаем на ваш телефон.
<clears throat> Нет, я не буду его скачивать.
Почему?
Нет, вы подошли к нам, чтобы попросить нас скачать его?
Да.
Если да, ну все, тогда до свидания.
Да.
Тогда до свидания.
Подождите, стойте.
Нет, всего хорошего, до свидания.
Нет, ска...
Сами сидите в этом своем мессенджере.
Це вам приклад замовної блогерської роботи. А зараз я вам покажу ще, як вчителі у школах проводять роз'яснительні бесіди з учнями про те, чому необхідно встановити цей додаток на власний телефон.
Макс вас должен защитить от постороннего вмешательства, от лжи и пропаганды чужой. Вам своей хватит. Внутри страны. Говори, Владислав.
Ну, если бы в Максе не было ничего этого, про него бы ничего не говорили.
Ну, дети. А кто говорит?
Все.
Владислав, Владислав, ты веришь своему президенту?
А почему его тогда удалили с iOS?
Да, у меня. Веришь?
Не знаю.
Кто верит своему президенту?
Я.
Я верю.
Ну, он вчера выставил.
Пока он мне лично не скажет, я не пойду.
А Владимир Владимирович в Максе создал себе канал. И всех туда приглашает. Я вчера подписалась к нему.
Когда подрастете, может, поймете, что вы за вами следят там, иностранные службы. А в ТикТоке вам говорят неправду. А ТикТок это чья? Ой, я не могу. Значит, иностранные службы всякие тиктоки э, слушают, которые наводят смуту, которые выступают против Макса исключительно с точки зрения не выпустить Россию из своего поля зрения, чтобы была возможность организовывать различные акции на территории России, распространять ложную информацию в умы деток умных, таких как вы. Вот для чего они, они для этого и говорят во всех тиктоках и везде. Макс это плохо.
Ну, Макс безбожно краде персональні дані і включає там камеру, коли хоче, тебе фотографує. Але що я буду про це розповідати? Давайте дамо слово русським іноагентам, які вирішили розповісти, як уникнути встановлення месенджера на персональний телефон. Але, мені здається, зробили це запізно, тому що багато функцій взагалі інших сайтів і месенджерів вже встигли обмежити. Але давайте, щоб ви дізналися більше про цю інтернет-діч.
Вас принуждают установить мессенджер Макс? Что делать? Мессенджер Макс полностью находится под контролем силовиков. Они могут читать все ваши переписки и использовать данные, которые собирает это приложение. Пользоваться им нельзя. Тем не менее, бывают ситуации, когда вас вынуждают его поставить. Например, туда перешел школьный, домовой или рабочий чат. Если вы не можете отказаться от установки этой программы и переживаете за свои данные, есть два способа сделать это менее опасно.
І ми не будемо з вами заглиблюватися у ці способи, тому що вони нам ніяк не потрібні. Хотіла просто, щоб ви почули більше інформації про цей просто жахливий, жахливий додаток «Крадій». Водночас мені ще натрапило одне відео, і, значить, Екатерина Шульман, велика лібералка, і вона виступає з лекціями, багато що пояснює, багато процесів, і про війну, і про економіку, і про все подряд. І для того, щоб не терять своє ліберальне лицо, вона ви, ну, висказалась, да, оце проти цього месенджера Макс, але зробила це так м, дуже обтікаємо. Ну, я вам просто хочу нагадати, що це людина, яка по сьогоднішній день має рекламні контракти з «Газпромом». Тобто, як ви розумієте, вона не виступає проти держави, якщо їй дають такі контракти. Але для росіянчиків сойдет.
Вы говорите мессенджеры во множественном числе. На самом деле только два. Telegram, WhatsApp. Есть же мессенджер Макс, говорят, работает даже на парковке.
Даже на парковке работает, действительно, работает даже в автозаке. Принудительное пересаживание на мессенджер Макс – это еще одна интересная тенденция. Люди его боятся, и они боятся самой этой принудительности.
Так, так, хочу наголосити, проблема лише у принудительності. Більше ніяких питань нема.
Но, как принято в российском обществе, будут, разумеется, приспосабливаться, адаптироваться. Кто может себе позволить, будет заводить второй телефон, чтобы ставить там этот замечательный мессенджер, который записывает ваши разговоры, записывает ваши сообщения, включает камеру по своему собственному разумению, даже тогда, когда он сам не включен, вы не можете его дезактивировать. В общем, это, вы знаете, что это такое? Это электронный браслет. Только вы еще сами будете его с собой носить, сами будете о нем заботиться, будете переживать, чтобы он не сломался, заряжать его, протирать тряпочкой и так далее.
Заряжать его.
Вместо того, чтобы сделать то, что делают, э, так сказать, люди, на которых надет настоящий электронный браслет, а именно перепилить его напильником и бежать.
Так, ну вона акцентує на тому, що проблема в тому, що людей змушують встановлювати додаток, а вообще там надо э, распиливать какой-то браслет, такі якісь аналогії, е, і біжать, а поки інші будуть біжать, вона буде рекламувати «Газпром». От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Друзі, я дякую, що ви додивилися цей випуск до кінця. Сподіваюся, поставили лайки і підписались на канал, якщо ви з нами вперше. Побачимося вже завтра.